Всім привіт! Ви на каналі КсюшаКет і Зірочка. Я Зірочка, і я навчу вас яскраво сяяти у світі мистецтва. Сьогодні я зроблю з паперу Ксюшу Кет. Для цього нам знадобляться ось така втулка, ножиці, клей, звичайнісінький папір і папір таких кольорів, як блакитний, зелений і рожевий. Що ж, давайте починати. Зараз нам потрібні втулка і ножиці. Нам потрібно її трохи обрізати, щоб вона була менша, щоб КсюшаКет не була як та сосиска. Якщо у вас втулка звичайнісінька, не така велика, як у мене, то обрізати, звісно, нічого не треба. Потім нам знадобиться блакитний папір, а також клей. І скажу чесно, на цьому етапі я вам показала далеко не все, тому що папір постійно відклеювався та й не плик-, не приклеювався взагалі. Ну, якось так. Абрахвостямбра! Тепер нам потрібно скласти шматочок блакитного паперу, ось таким чином, як листівку. І потрібно на одній зі сторін шматочку цього потрібно намалювати трикутник. Це будуть вуха. Потім потрібно цей трикутник просто вирізати, і таким чином у нас вийде два вуха. Абра-вухамбра! А зараз прийшла черга рожевого папіру та носика. Нам потрібно просто намалювати маленький кружочок, який потрібно просто вирізати.
Далі нам потрібен звичайнісінький папір А чотири з вже намальованими очами. Я їх намалювала за кадром. І залишилося тільки розфарбувати. Далі нам очі потрібно вирізати і підготувати зелений папір, тому що зелений – це колір очей КсюшаКет. Нам зелений папір потрібно нарізати на дві частини і наклеїти очі. Таким чином у нас вийде ось це. Далі нам потрібно їх трохи обрізати, щоб це виглядало нормально. Очі зробили і приклеїли. Тепер час того самого носика, який ми теж нещодавно зробили. А зараз остання частина – ротик. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтеся. Всім до зустрічі, па-па!
Ладно, никого нету, пойду за колбаской. Побыстрее, побыстрее!